Вчені з Гарвардського університету провели дослідження, яке тривало 30 років. Вони вивчали, як харчування впливає на якість життя в старшому віці. Здорове старіння визначили як досягнення 70 років без хронічних хвороб та збереження хорошої фізичної і розумової форми. Досліджували харчові звички 105 тисяч людей, шукали найкращу дієту. Переможцем став індекс альтернативного здорового харчування, створений у Гарварді. Основу цієї системи складає рослинна їжа – фрукти, овочі, цільнозернові продукти, горіхи, бобові та корисні жири. Індекс радить обмежити червоне м'ясо, перероблені продукти, сіль, цукор і солодкі напої. Дієтологиня Енн Жюлі Тесьє каже, що дієту можна підлаштувати під особисті вподобання. Результати дослідження вражають. Ті, хто дотримувався принципів індексу, мали на 86% вищі шанси залишатися здоровими у 70 років. Фахівці наголошують, що правильне харчування важливе для здоров'я мозку та тіла. Це підтверджується багатьма науковими дослідженнями.
Ларі Еллісон – один із найбагатших людей світу. Він заснував компанію Oracle, яка лідирує у сфері баз даних та програмного забезпечення для бізнесу. Його історія успіху – це приклад самовідданості та інновації. Ларі народився 17 серпня 1944 року в Нью-Йорку. У 9 років переїхав до бабусі, що вплинуло на його характер. Спочатку навчався в університеті Іллінойс, потім перейшов до університету Чикаго, але залишив навчання заради роботи в програмуванні. У 1977 році, працюючи в компанії Ampex, він створив систему обробки даних для ЦРУ. Це стало основою для Oracle. У 1979 році Ларі заснував Software Development Laboratories, яка згодом стала Oracle. Oracle швидко здобула популярність. У 1986 році вона стала публічною компанією. У 90-х роках Oracle стала лідером завдяки новим технологіям. На початку 2000-х Ларі став мільярдером. За даними Forbes, його статки перевищують 190 мільярдів доларів. Він інвестує у технології, стартапи, штучний інтелект та автономний транспорт. Ларі відомий ексцентричним стилем життя. Він має розкішні маєтки, приватний лайнер і навіть острів Ланай. Хоча Ларі живе розкішно, він активно займається благодійністю, підтримує освіту, науку та медичні дослідження. Його історія показує, як інновації та рішучість можуть створити велику технологічну імперію. Росія здійснила ракетний удар по Кривому Розі 4 квітня. Удар припав на житловий район, загинуло 18 людей, з них 9 – діти. Станом на 6 квітня кількість постраждалих зросла до 75 осіб. 37 людей залишаються в лікарнях, 19 з них у важкому стані. Після атаки в місті виникли пожежі. Пошкоджено багатоповерхівки, у Кривому Розі розгорнули штаб допомоги.
5 квітня завершили аварійно-рятувальні роботи. Наразі працюють міські штаби та комунальні служби. Роман Струк, захисник з Франківщини, загинув на війні. Він вважався зниклим безвісти з 6 квітня 2023 року. На жаль, його загибель підтвердили. Роман народився в 1980 році і жив у Калуші. Він став на захист країни з 26 лютого 2022 року. Служив снайпером. Загинув 6 квітня 2023 року на Луганщині. Виконував бойове завдання. Його поранення було несумісним з життям. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і друзям. Вічна пам'ять герою. Російські війська завдали удару по місту Куп'янськ. Вони використали керовану авіаційну бомбу. Снаряд влучив у дев'ятиповерховий будинок. Це спричинило пожежу. Вогонь охопив балкони з другого по сьомий поверх. Також постраждали чотири квартири. Полум'я розгорілося на площі 100 квадратних метрів. Будівля та вікна в трьох сусідніх будинках були частково пошкоджені. Внаслідок обстрілу постраждали двоє людей. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов надав інформацію та фото наслідків нападу. У ніч на 6 квітня в Миколаївській області сталася атака дронами «Шахеди». Близько 10-ї години вечора 5 квітня місто зазнало удару, постраждали чотири особи. Це три жінки віком 49, 67 і 72 роки. Також постраждав чоловік, якому 57 років. Їхній стан стабільний, вони отримуватимуть амбулаторне лікування. Через падіння уламків та вибухову хвилю виникли дві пожежі у приватних домоволодіннях. Їх швидко загасили. Також пошкоджено 13 будинків і один автомобіль. У Харкові поширилися чутки про смерть 43-річного чоловіка під час спілкування з поліцією. Це не відповідає дійсності. Після госпіталізації його відпустили додому. 5 квітня місцеві телеграм-канали повідомили, що чоловік нібито помер під час взаємодії з поліцією. Деякі джерела стверджували, що до нього застосовували силу, інші казали, що йому стало зле. Поліція Харкова спростувала цю інформацію. Того вечора у Київському районі поліцейські зупинили чоловіка. Його розшукували за порушення мобілізаційного законодавства. Під час перевірки документів у нього стався епілептичний напад. Поліцейські викликали швидку допомогу і чоловіка доставили до лікарні. Після надання медичної допомоги його відпустили додому. Бої біля Покровська та у Торецьку тривають. Російська армія намагається вибити українських захисників з їхніх позицій. За останню добу зафіксовано 178 зіткнень. На Харківському напрямку було одне зіткнення біля Кам'янки. На Куп'янському напрямку окупанти атакували 6 разів. Наші захисники відбили ці штурми. На Лиманському напрямку ворог атакував 26 разів. Вони намагалися просунутись у різних районах. На Сіверському напрямку наші війська відбили 5 штурмів. На Краматорському напрямку захисники відбили 3 атаки. На Покровському напрямку наші сили зупинили 75 атак. На Новопавлівському напрямку відбито 8 штурмів. Біля Рівнополя на Гуляйпільському напрямку ворог атакував один раз.
На Оріхівському напрямку загарбники здійснили 4 атаки. На Придніпровському напрямку ворог двічі намагався пробитися до укріплень. На Курському напрямку наші воїни відбили 17 атак. Ворог здійснив понад 322 артилерійські обстріли та 22 авіаційні удари. На Волинському та Поліському напрямках ознак формування наступальних угруповань ворога не виявлено. 6 квітня Польща підняла свої літаки через обстріли України з боку Росії. Це стало відомо зранку. Польські збройні сили заявили, що такі дії спрямовані на захист прикордонних районів. Вони повідомили про активність російської авіації, яка завдає ударів на заході України. Польща привела в готовність всі свої сили. Винищувачі підняли в небо. Системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки переведені в стан найвищої готовності. Оперативне командування Польщі уважно стежить за ситуацією і готове швидко реагувати. Моніторингові канали інформують, що російські ракети рухаються на захід. Вибухів у західних областях поки не зафіксовано. У місті Суми 8 дронів-шахедів вдарили по цивільній інфраструктурі. Росія продовжує тероризувати мирних жителів у Сумській області. Вночі агресор знову атакував місто ударними дронами. 8 шахедів завдали ударів по цивільних об'єктах. Цю інформацію повідомляє 24 канал з посиланням на Сумську обласну військову адміністрацію. 6 квітня вночі в Сумах сталося влучання цих дронів. Внаслідок атаки пошкоджені адміністративні та складські приміщення, а також автомобільна техніка одного з підприємств. На щастя, попередньо повідомляють, що травмованих та жертв немає. Відповідні аварійно-рятувальні служби вже працюють над ліквідацією наслідків атаки.